Використання землі в Україні платне. Платниками земельного податку є фізичні особи, які мають у власності земельні ділянки та земельні частки, а також юридичні особи, а саме підприємства, установи, організації. Коломийська податкова нагадує, що земельний податок сплачується громадянами до 29 серпня. Дізнатися про нараховану суму можна за номером 2-36-02 або у 208-му кабінеті в податковій.
На Коломийщині понад 52 тисячі землевласників та землекористувачів. За минулий рік вони сплатили до місцевих бюджетів більше 600 тисяч гривень земельного податку. Окрім Коломиї, в нашому краї є й три селища та 80 сіл, які входять до складу 47 сільських рад та мають значні площі земельних ділянок. Тому своєчасна сплата земельного податку є дуже важливою і для держави, і для Коломийщини.
Щорічно до 1 травня проводиться облік фізичних осіб-платників податку та здійснюють їм нарахування відповідних сум плати за землю. Підставою для нарахування земельного податку є дані Державного земельного кадастру України.
На 2014 рік земельного податку нараховано на 569 тисяч гривень. Для окремих осіб законодавство передбачає пільги, тобто громадяни звільняються від сплати цього податку.
Це, зокрема, інваліди першої і другої групи, фізичні особи, які виховують трьох і більше дітей, пенсіонери за віком, ветерани війни, громадяни, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. При цьому на власників земельних ділянок, які використовуються для здійснення підприємницької діяльності, ці пільги не поширюються.
До 1 липня податківці надсилають землекористувачам повідомлення про внесення плати за землю. Нагадують, що останній термін сплати податку – 29 серпня.
Оплату слід провести впродовж 60 днів з дня вручення такого повідомлення, тобто не пізніше 29 серпня. В іншому випадку громадяни, власники земельних ділянок, зобов'язані сплатити штраф та пеню. Сплатити податок можна у будь-якому поштовому чи банківському відділеннях або через каси сільських, селищних рад за квитанцією про приймання податкових платежів.
Якщо ви з тих чи інших причин не отримали повідомлення, то дізнатися про суму податку можете за номером телефону або безпосередньо у податковій.
Дізнатися про суму нарахованого земельного податку громадяни можуть за телефоном 2-36-02, а отримати повідомлення рішення на сплату податку в кабінеті 208 Коломийської ОДПІ.